Привіт, Миколаївщина! Сьогодні відбулася зустріч з головами територіальних громад, з представниками територіальних громад. Організовували спільний захід з партнерами шведської програми Polaris і обласної Миколаївської обласної військової адміністрації по поводу створення центрів надання адміністративних послуг в громадах. Дякуємо програмі Polaris за підтримку і організацію такого чудового заходу. Саме важливість пояснення територіальним громадам, важливість створення цієї посади і важливість відкриття нових ЦНАПів.
І ми раді за таку увагу, за таку співпрацю з обласною адміністрацією. А на Миколаївщині ще не вистачає 16 ЦНАП, і ми раді будемо допомогти створювати, бо український ЦНАП – це дуже класна штука. Такі ЦНАПи ніде у світі немає. Повірте мені, в мене є особистий досвід зі Швеції, і в нас буде багато вчитися від України. Дякуємо вам.